Станція номер 1 – це первинний огляд, штучна вентиляція легень, зовнішній масаж серця і стороннє тіло гортані, тобто критичний стан хворого, за який 5 хвилин – це клінічна смерть, коли своїми діями ми можемо допомогти хворому. Чи прийшов до себе, або приїхала бригада швидкої.
За хворого манекен, за рятувальників школярі Сергій та Артур. Викладач моделює близьку хлопцям ситуацію.
Ви вийшли прогулятись по парку. Ви йдете біля озера, біля спортивного майданчику і бачите, що команда грає в футбол. І один хлопець, приблизно років 15, вдарив ногою по м'ячем і впав. Навколо всі його окружили і не знають, що робити, але ви були на наших курсах. Які ваші дії? Що ви будете робити?
У хлопців практики поки небагато, тому з підказками медика починають рятувати пацієнта.
І рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Спочатку обстежують.
Я вам ускладнюю задачу. Хлопчик без свідомості, без дихання і без серцебиття. В нього констатована клінічна смерть, тому що вона виникла у вас на очах і ще 5 хвилин не пройшло. Який ваш наступний крок?
Ми подзвонили першій швидкій.
Поки їде швидка, рятівники роблять потерпілому штучне дихання і непрямий масаж серця.
20, 30.
30. Ти 30 разів натискаєш на грудну клітку, а твій помічник після 30 компресій робить 2 вдохи.
Тепер ми так натискаємо.
Потім міняються і продовжують.
Порожнини на наявність стороннього.
Хворий врятований?
Так, хворий врятований.
Подібних ситуацій у житті у них поки не було, кажуть хлопці, проте запевняють, тепер, якщо трапиться, подолають страх і впораються.
Я думаю, би поборов заради життя людини.
Поруч навчають надавати першу медичну допомогу при переломах та вивихах і транспортувати хворих.
Я надіюсь, що в наш такий нелегкий, дуже тяжкий час. Поки доїде швидка, важливо заімобілізувати ту кінцівку, щоб вона не пошкодила нервових пучків, м'язових волокон і кровоносних судин.
У пацієнтки вивих, рятує подруга.
Ми зафіксуємо руку, щоб вона не рухалася ні в яку сторону. Це важливо для того, що якби ми на вулиці попали в таку ситуацію, що біля нас якийсь наш друг зламав руку, палець. Думаю, що їм не дуже приємно і потрібно їм надати першу допомогу, щоб поки приїде швидка.
Ще одна група вчиться зупиняти кровотечі. При пошкодженні магістральних судин у рятувальників є лише хвилина, щоб не втратити хворого. Головне – не розгубитись, кажуть лікарі.
В першу чергу ми не будемо накладати пов'язку на рану, ми в першу чергу зупиняємо. Якщо діти цього, чи хто би це не був, не боявся, ми просто беремо і притискаємо своїми пальцями.
Медики мають професійне обладнання, школярі вчать обходитись тим, що є під рукою.
Закладаємо під коліно і ногу згинаємо максимально.
Якщо взимку, то, наприклад, можна шарфиком, або якщо вже екстрена ситуація, кофту свою попробувати зняти.
Після заняття в одній із секцій групи міняються місцями. Цього разу курс навчання проходить обласна школа мистецтв, але зголосились усі міські школи. Навчально-тренувальний центр діє при обласному центрі екстреної медичної допомоги вже рік. За цей час тут навчили надавати меддопомогу сотні людей – і водіїв швидких, і школярів, і працівників різних організацій. І черга, кажуть медики, до наступного року.
Половину шкіл пройшло навчання, зараз канікули. Після проведення канікул ми продовжимо такі навчання по школах міста. Групи формуються десь по 40-50 чоловік, працюють по різних напрямках. Є знову ж таки звернення міського управління освіти на якраз грудень місяць, коли будуть канікули в дітей, провести такі навчання для викладачів шкіл.